Сьогодні запрошую вас на тренування для м'язів тазового дна. Це така поширена проблема, біль жінок, які народили або займалися активно спортом, а потім пішло щось не так. Сьогодні я покажу вам декілька вправ, які допоможуть покращити ваш стан, стан вашого тазового дна та взагалі покращити інтимні стосунки та спосіб життя. Виконуйте ці вправи кожного дня, адже тільки робота над собою кожного дня дає ефективний результат. Давайте починати. Одну ніжку ставимо перед собою, інша позаду. Робимо вдих, видих. Вдих, витягнулося, видих. Вдих, видих. Попрацюємо з диханням, адже діафрагма пов'язана тісно з тазовим дном. Вгорі в нас діафрагма, а внизу в нас тазове дно. І якщо ми активно включаємо м'язи діафрагми, тоді активно включаються м'язи тазового дна, а завдяки диханню ми розгружаємо тазове дно, адже на нього приходить стільки навантажень, як порушення і зміна тазу, порушення осанки, важкі речі, які ми піднімаємо, тощо. І так, зверніть увагу на те, що ваші плечі не мають підніматися вгору. Тут в нас все розслаблено, шия розслаблена, м'язи обличчя розслаблені. Ставимо ручки на нижню частинку ребер. Робимо глибокий вдих, видих. 4 пальчики попереду, один позаду великий. Робимо вдих, розкриваємо грудину, видих. А тепер наші ручки роблять нам супротив. Не дають відкриватися, але ми підпускаємо ребра, щоб вони в нас вигравали. Розслабились. Маківочкою тягнемося вгору. Добре. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Нам для неї знадобиться невеличкий предмет, це може бути блок для йоги, м'ячик або просто пляшечка з водою. Ми її ставимо в бік від килима.
Долоньки знаходяться у нас під плечима. Животик підтягуємо так, щоб поперек стояв рівно. Розташовуємо пляшечку недалеко попереду від наших стегон. Піднімаємо ніжку вгору на рівні з головою. Активуємо сіднички. Можна поставити ніжку на пальчики, можна покласти на підйом, це вже як вам буде зручно. Зверніть увагу, що коліно знаходиться між грудьми. Ми з вами підтягуємо ніжку до плеча, вирівняли. 8 раз на кожну сторону. Увага! 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Тепер я думаю, що ви зрозуміли, для чого нам пляшечка. Для того, щоб ніжка не опускалася вниз, а вона була максимально припіднята. І ми таким чином активуємо сіднички, активуємо м'язи тазового дна. Зверніть увагу також, що треба, коли ми тільки підняли ніжку, підтягнути внутрішні м'язи, підтягнути животик і закрити замочок. Тоді ми можемо виконувати цю вправу. Взагалі, коли є проблеми з м'язами тазового дна, опущення, ми завжди в будь-яких вправах ми піднімаємося, хоп, закрили. Взяли щось важке, хоп, закрили. Це є важливо, тому що тренування в нас триває, наприклад, годину на день. Це може бути 5 годин на тиждень, в кращому випадку. А весь інший час ми ходимо розслаблені. Говорити про якусь ефективність дуже важко, тому треба контролювати себе завжди. Поїхали. Увага! На видиху.
Є. Поза дитини. Відкриваємо коліна поширше, стопи одна біля одної, сіднички позаду, ручки витягуємо вперед, голову на бік. І ручками витяглися ще далі вперед. Вдих, видих. Розвертаємо голову на інший бік. Також додали рух руками вперед. Супер. Наступна дуже ефективна вправа, але лягаємо через бік в будь-яких вправах. Через бік. Стопи в нас знаходяться від сідничок десь на сантиметрів 10-15. Плечі ми забираємо під себе, руки вздовж тіла. Робимо глибокий вдих. Видих, випускаємо все повітря. Іначе ми хочемо зробити ще довдих, але таким чином ми просто підтягуємо животик до себе, тобто, щоб пупочок тягнувся до спинки. І трошечки вгору. До спинки і трошечки вгору під ребра наче. Давайте спробуємо. Вдих. Думаю, що у вас вийшло. Тепер, коли ми підтягуємо животик, ми піднімаємося на півмісточок, на половинку. Таким чином, животик у нас лишається підтягнутим, і ми м'язи тазового дна, піхву, все затягуємо всередину. Робимо в себе в думках такий приклад, що ми наче ковтаємо водичку, закрили, щоб вона не виливалася. На розслаблення ми робимо потихесеньку видих, спочатку лишаючи поперек поставили, а потім сіднички. Будь ласка, робимо таких 8 разів. Підгорнули плечики.
Вдих. Вдих. Видих. Супер. Не забуваємо, що це тренування ми можемо виконувати, краще його виконувати на це ще. Тобто, коли ви ще не снідали, або ж, якщо у вас не вийшло вранці, то хай пройде 2-3 години після прийому їжі, і тоді можете виконати це тренування. Коли ми виконуємо його на це ще, ми відчуваємо у вправах більш своє тіло. Також ми не нашкодимо травленню і органам, тому що вони зараз у нас пусті. І коли ми підтягуємо, ви можете відчути, як від прям лобкової кістки до пупочку і сюди вгору, наче тягне під ложечкою, наче такий один стрімкий м'яз підтягується. Давайте ще раз ми виконаємо такий підход. В мене вийшло 9 разів, не 8. Дивіться, ми затримали дихання, підтягнули і робимо таку кількість разів, наскільки вистачає не дихати. Але якщо вам пече в грудях, у вас нема вже повітря, то тоді ви припиняєте, видихаєте повільно, знову набираєте повітря. Це може бути, наприклад, вистачати вам на 2 тільки підйоми. Хай буде на 2. Увага! Вдих, видих. Вдих, видих. Увага. Вдих, видих.
Добре, обіймаємо колінця, навхрест ніжки, беремо себе за пальчики ніг і підтягуємо якомога ближче коліна. Плечі розслаблені, не підтягуємо їх. Змінили. Добре. Розвертаємося через бік, піднімаючись. Можна після вправ ще трошечки потягнутись. Дівчата, я запрошую вас на свій курс по відновленню, де ми будемо з вами ефективно, безпечно тренуватися. Будемо тренувати не тільки м'язи тазового дна, боротися з діастазом, зайвою вагою, підтримувати гарну, красиву статуру нашу, так? Вирівнювати плечики, позбуватися болів в різних зонах тіла. Тому я вас запрошую, чекаю вже старт на цьому тижні. Якщо ви будете дивитися це відео пізніше, то курс вже буде активний. Пиши в коментарях «Хочу на курс по відновленню», і я надішлю тобі додаткову інформацію. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!